Ген – це послідовність нуклеотидів генома, яка відповідає за синтез певного білка або поліпептиду. Взаємодія білків в організмі зазвичай контролює його нормальне функціонування, зовнішню і внутрішню будову, поведінку тощо. Буває так, що розмір гена не впливає на його функціональний прояв. Наприклад, два види амфібій мають схожу морфологічну будову, та їхній відносний склад Д Н К може відрізнятися у десять разів. Сучасна технологія CRISPR-Cas дев'ять здатна вирізати ділянки гена. Можливо, у майбутньому вона дозволить перепрограмовувати ушкоджені гени та побороти хвороби, що є спадковими.